Вчора я вам розповідала про тридцять четверту бригаду. Умнічки. Умнічки, що не побоялись. Скільки разів мені розповідали з моменту, як нас звільнили, про те, що коїться в бригаді. Уже скільки командирів змінилось. Я вважаю, що коли не вистачає людей, та ні, невірно кажу. Не так. Навіть якщо б людей була повна комплектація, людей треба берегти. Не тому, що їх нема де взяти, а тому, що людина, вона народжується один раз, не два, не три, не дев'ять разів. Нема у нас стільки життів. І ми повинні берегти чуже. Це, навіть якщо це сирота, розумієте? Ну, ну це ж чиясь судьба. Ну не можна. А розходний матеріал – це у к***ів. А у нас так не повинно бути. І тому е, я рада. І ми, мені колись казали, я от уже навіть зараз не згадаю, хто це, чесно, хтось з хлопців. От якби ти, Оксана, підняла питання, я сказала ні. Поки ви самі не станете на свій захист, я не маю таких повноважень, тому що я не воюю. Ну, навіть просто тому, що мені скажуть, ну, я не за те, що люди скажуть, а просто тому, що мені мають, будуть мати право сказати, що а звідки ти знаєш? Ти ж не воюєш, чому ти от умнічаєш тут, грамотна саме, да? Ну, сенс такий. І да, і це буде вірно. Але коли хлопці оприлюднили своє звернення від тридцять четвертої бригади, все, і тепер я не мовчу. І сьогодні в одній, в одній із груп, за що я велик, від мене, і я думаю, що від нас всіх велика подяка, що мій вчораш, моє вчорашнє відео, Ванечка із нього зробив більш коротке, і ми розкидали і в Ютубі, і в Телеграмі, і в Тіктоці, тобто по всім групам, де ми тільки могли розкидати, ми це відео розкидали. І в одній з херсонських груп репоснули туди моє відео і написали, що бійці тридцять четвертої бригади вам дякують, пані Оксана. І для мене це важливо. Допомагайте нашим військовим, підтримуйте їх. Морально дуже важко. Треба підтримувати морально.
Е, Все, що розповідають в соцмережах, е, да, практично все це правда. Але це не означає, що нам треба опускати руки. Це означає тільки одне, що ми повинні знати, що окрім фізичного навантаження, окрім того, що вони можуть загинути, є ще велика-велика несправедливість по відношенню до військових. Іменно там, в армії, іменно там, де її не повинно було би бути, тому що зараз велика війна, тому що зараз не окопна війна, що сіли з двох сторін і снайпери один одного там вистрілюють. Ні, зараз чим далі, буде ще важче, але ми не повинні здаватися. Я вважаю, що так.